Вітаю, шановні друзі! Сьогодні поговоримо про цікаву процедуру VORABZUSTIMMUNG zur Beschäftigung. Це процедура попереднього схвалення надання дозволу на працю в Німеччині. Дана інформація буде цікава всім українцям, які перебувають на двадцять четвертому параграфі і хочуть змінити його на робочі параграфи, чи то ж вісімнадцятий, чи то дев'ятнадцятий. Також ця інформація буде цікава для всіх тих осіб, які знаходяться за межами Німеччини. Це і українці, і громадяни інших країн, які хочуть потрапити в Німеччину і отримати тут робочу візу. Як ви знаєте, друзі, для того, щоб змінити чи отримати робочий параграф, робочу візу, потрібно мати відповідний Zustimmung від Bundesagentur für Arbeit, тобто так званий дозвіл на роботу. В загальному, якщо українець переходить з двадцять четвертого параграфу на вісімнадцятий, він звертається до Ausländerbehörde, надаючи е, їм відповідну декларацію, називається вона Erklärung zum Beschäftigungsverhältnis, яка заповняється вашим роботодавцем і надається в Ausländerbehörde, і він в свою чергу звертається до Bundesagentur für Arbeit. І ті надають дозвіл на працевлаштування. І от тут може виникнути досить неприємний момент, коли ви звертаєтесь до Ausländerbehörde, да, робите відповідний Beantrag, ви вже фактично просите видати відповідний параграф. Наприклад, там вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, неважливо який. І е, для того, щоб не отримати оцю попередню відмову в самому параграфі, да, для того, щоб зрозуміти, чи ваша робота, ваша кваліфікація і робота взагалі підпадають під дозвіл е, Bundesagentur für Arbeit чи ні, можна скористатись процедурою е, отримання попереднього дозволу. Що це дозволяє? Це дозволяє, по-перше, зекономити кошти на відповідних Gebühr в Ausländerbehörde, а також не отримати відмову від самого міграційного органу, щоб потім її не оскаржувати. Тобто, фактично, попередньо ви можете е, проконтролювати і перевірити, чи буде у вас позитивне рішення, позитивний Bescheid від Bundesagentur für Arbeit. Для цього потрібно звернутися з той же самою декларацією Erklärung zum Beschäftigungsverhältnis е, до самого Bundesagentur für Arbeit. Вони його перевірять і нададуть вам відповідне рішення. Ну, точніше, вашому роботодавцю. Уже потім з цим рішенням ви можете звернутися або ж в дипломатичну установу, або безпосередньо в Ausländerbehörde. Про це, до речі, зазначає сам Bundesagentur für Arbeit на своєму сайті. Ви хочете найняти на роботу особу з так званої третьої країни, ця особа повинна подати заяву на отримання візи або дозволу на проживання, щоб мати можливість працювати в Німеччині. Перш ніж подати заяву, ми можемо в окремих випадках перевірити, чи дотримані вимоги для працевлаштування в Німеччині. Якщо це так, ми видаємо попередній дозвіл на працевлаштування, так званий VORABZUSTIMMUNG zur Beschäftigung. Після цього ваш майбутній працівник може подати заяву на отримання візи безпосередньо до відповідного дипломатичного представництва за кордоном або Звернутися безпосередньо до органу у справах іноземців Ausländerbehörde. От. До речі, цей попередній дозвіл діє протягом шести місяців. І також майте на увазі, що даний попередній дозвіл VORABZUSTIMMUNG видається також е, відносно певних процедур, друзі. На сайті Bundesagentur für Arbeit можна дізнатись більше інформації про дану процедуру. Але в загальному е, додатково і попередньо можна перевірити, друзі, для того, щоб не отримати оцю відмову від Ausländerbehörde, тому що в подальшому прийдеться звертатись до Rechtsanwalta für Migrationsrecht і оскаржувати, витрачати на це кошти. Тому, е, якщо що, друзі, знайте про це. З повагою, ваш адвокат Демченко.